Історія номер два. Я вже переїжджаю в Каталонію, бо я жила в Паїс Баско. Це вже десь я четвертий рік в Іспанії. Переїжджаю в Каталонію і йду на роботу на завод. І до мене підставляють, типу, людину, напарника. Я мала ходити з напарником. У нас була така робота, ми ходили по заводу, дивилися, щоб люди там не їли де не треба, не крали. Дивилися просто, дивилися за порядком, так би сказала. І от ми з ним йдемо. І було дуже жарко. <laughs> Жара була просто ужасно. Це було літочко, це десь було, я не знаю, десь серпень місяць, мабуть, ну, була жара жахлива. Боже, я йду, вся така бляха потна, а в нас форми такі всі чорні, така чорна форма, обов'язково мали бути штани, тут ще та шапка, маска, бо це було якраз ковід. Оця маска, боже, жара така ужасна. Я йду, я хочу сказати, боже, блін, я вся мокра, просто жара така, я вся мокра. І я йому кажу: "Ey, estoy mojada". І він починає ржати, просто заливається, і я опять не розумію, що сталося. Він просто рже через сльози. Я така: "Що таке? Що ти ржеш?" Він каже: "Я то, звісно, тебе поняв, але ти більше так не говори". Така, особливо до чоловіків. Я така, типа: Що таке?" А оказується, треба було типу, сказати, там, estoy sudando, там, типу, ну, блін, я пітнію, або в мене мокра там кофта, або в мене мокрі штани, але не мокра ти. <laughs> Я сказала, типа, я мокра, <laughs> типа, я вся течу. <laughs> Бляха-муха. Оце другий раз в мене було, коли я так жорстко облажалася, але <laughs> слава Богу, все було добре. У нас з ним був прикольний такий вайб. Типу, ми з ним дуже добре дружили, він мене все зрозумів. Типу, що я не про то мала на увазі, але було мені соромно дуже довго. А у вас були такі ситуації? Будь ласка, скажіть в коментарях, мені дуже цікаво прочитати, тому що це, ну, капець як смішно.